Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами розглянемо, як встановити штриховку в даній програмі. Це академічна версія, яка використовується тільки для навчальних цілей. В попередньому відео ми з вами розглядали інтерфейс даної програми і роботу з геометричними фігурами. Сьогодні я хочу показати вам, як встановити штриховку. У нас є, ми бачимо ось приклад, варіант конструкції дорожнього одягу. І зліва ми якраз і бачимо цей самий дорожній одяг у розрізі із встановленням з різних видів штриховки. А справа таблиця, специфікація, де і розписано, що кожен шар означає, і кожен шар буде позначатися певним видом штриховки. Зліва ми з вами виберемо зараз панорамне відображення і перемістимо трішки на центр, збільшимо, ну, так, щоб нам краще було видно. І будемо розглядати саме ось цей варіант. Тобто у нас є невеличка заготовка, на прикладі якої ми будемо виконувати штриховку. Щоб відключити панорамне відображення, нам потрібно натиснути на клавіатурі клавішу Escape. І так, вибираємо, зліва в нас розміщена панель креслення, але ви знаєте, що це не обов'язково, ця панель може бути будь-де розміщена. Ми вибираємо з вами інструмент, який так і називається штриховка. Натискаємо його, і в нас відображується діалогове вікно, в якому нам потрібно вибрати ось першого шару такий вид штриховки. Є зразок, є тип. В зразку ми вибираємо такий тип, як ANSI 37. Але ви можете розглянути тут дуже багато різних видів зразків, які ви можете підбирати для штриховки в залежності від того, яке у вас завдання, який у вас вид роботи. Вибрали ми потрібний нам вид штриховки. Далі ми натискаємо ось де в розділі «Контури», натискаємо «Додати» і «Вказати точки».
Натиснули, зникло діалогове вікно, і ми тепер натискаємо ліву кнопку миші в області, де нам потрібно встановити штриховку. Бачите, воно виділилося таким контуром штрих-пунктирним. Після цього нам потрібно обов'язково натиснути клавішу Enter. Натискаємо. В нас відкривається діалогове вікно, в якому ми натискаємо ОК. І штрихування відбулося. Знову виконаємо наступний вид штриховки. Вибираємо інструмент штриховка. Далі натискаємо, вибираємо в зразку тип штриховки, наприклад, перший нам підходить. Ось, якщо звернути на зразок увагу, в діалоговому вікні, який у нас відкрився, так? І також натискаємо в розділі контури додати, вказати точки. Тепер нам потрібно ж вказати площу, натиснути, яку нам треба заштрихувати. Натискаємо ліву кнопку миші, виділилась вона знову в нас таким контуром. І далі натискаємо клавішу Enter на клавіатурі. Натиснули. У нас знову відкрилось те саме діалогове вікно, і в ньому ми вже погоджуємося, натискаємо клавішу ОК. Зробили ми цей вид штриховки. Наступний, третій вид штриховки. Натискаємо, знову вибираємо команду штриховка в панелі креслення зліва. Да? Вибираємо штриховку, ви можете також підбирати різні види штриховки. В даному виді нам підійде оцей ось вид штриховки. Ось ви бачите його на екрані. І якщо не все тут зовсім підходить, але більш-менш от він нам підходить, цей вид штриховки. Знову натискаємо «Додати, вказати точки». Натискаємо на цю область, вона виділилась, клавішу Enter. І далі погоджуємося з цим видом штриховки. Ось вона у нас утворилася. Тепер ми дивимося, що у нас не зовсім все нас підходить, немає в штриховці цих ліній.
Так, як я вже на початку сказала, що це академічна версія програми і може не бути всіх видів штриховки, та і всі види не можна запрограмувати. Тому, якщо для вашої спеціальності, для вашої роботи чогось у виді штриховки не вистачає, ви завжди його можете докреслити, додати. Ну, як ми можемо додати ці лінії? Вибравши інструмент відрізок, далі прив'язавшись до верхньої лінії, натиснувши ліву кнопку миші і протягнувши донизу. Далі вказуємо напрямок вправо і, наприклад, вирішимо, що на відстані, враховуючи розмір даного зразка, на відстані 10 відступаємо вправо, проводимо наступну лінію, провели. Але, бачите, вона в нас трішки скосилася, тому ми її видаляємо і знову виконуємо цю дію. Всяке буває при виконанні креслень. Натиснули, вказали 10, натиснули Enter, вказали напрямок вверх. Тепер вказали напрямок вправо 10, натиснули Enter, вказали напрямок вниз. І так далі. Натискаємо Escape, щоб відключити. Тобто все, чого у нас не вистачає, ми можемо докреслити. Ну і відповідно не останній четвертий, ні, не останній, ще в нас п'ятий є тип штриховки, четвертий тип штриховки. Ось ви також бачите, що треба докреслити лінії і докреслити такі ось бульбашки. Да? Тобто кола. Це не бульбашки, а це кола, тому що там у нас показаний такий вид штриховки. Називається, якщо ми повернемо, то що у нас четверте? У нас піщано-гравійна суміш, та? І відповідно так вона ось відображується. То ми можемо це все докреслити. І от я ще хотіла вам показати такий ось саме останній вид, що ми відображуємо на даному кресленні, це в нас ось п'ятий вид. Збільшуємо, прокручуючи колесо на мишці, і у нас збільшується масштаб. Далі я натискаю Escape, відміняю панорамне відображення. І ось отакі ось лінії ми можемо їх накреслити, але ми не забуваємо відключати орто. У нас орто відповідає за проведення прямих ліній по вертикалі і горизонталі. Якщо нам потрібні якісь косі лінії, то ми їх креслимо, відключивши цей режим.
І так, якщо ми накреслили такі ось три лінії, скосивши, вибравши відрізок і накресливши їх, то, відповідно, потім ми їх виділяємо по черзі, натискаємо Ctrl-C, далі натискаємо комбінацію клавіш Ctrl-V і встановлюємо там, де нам потрібно. Ось ми виконали ще таку з вами дію. Далі зменшуємо масштаб, виконуємо переміщення і бачимо, що ми з вами виконали сьогодні штриховку, використовуючи панель інструментів креслення і інструмент штриховка. Отже, дану роботу ми виконали. Бажаю успіху!